Я думаю, що ще ви не втомлені від роботи з урядом. І я би хотів сьогодні дещо розповісти про те, про сферу своєї компетенції в уряді, про те, що сьогодні урядом напрацьовано щодо зміни системи управління в нашій країні і яким далі буде шлях перетворень, на моє глибоке переконання, який приведе до достатньої успішності України в цілому і окремо кожної території. І цей план дій складається з двох важливих напрямків. Це питання реформи місцевого самоврядування по типу а, Польщі і питання формування в Україні а, сталої регіональної політики, яка дозволить розвивати території, яка дозволить визначити сильні і слабкі сторони кожного регіону, оскільки кожен регіон має свою особливість, допомогти державою перетворити слабкі сторони територій на їх сильні і зробити все для того, щоб підсилити можливості і конкурентність областей і поглибити взаємодію з регіонами, в тому числі Європейського Союзу. Я буквально вчора повернувся з Брюсселя і хочу сказати про те, що Європейський Союз дуже рішуче налаштований на співпрацю з Україною як на рівні урядів, так і на рівні міст, областей. І ця взаємодія з боку Європейського Союзу буде виглядати в тому числі і у фінансовій підтримці тих перетворень, які дозволять побудувати зовсім іншу нову якість життя. Якщо дозволите, я перейду до трибуни, мені так просто зручніше буде робити презентацію. Немає заперечень? Дякую. Немає, так? Да? А, ваші мікрофони. Ну, добре. От, знаєте, це свідчить про те, що я, як представник уряду, повністю підпорядковуюсь пресі. Можна, кажуть, можна, я встав. Кажуть, нельзя, я присів. Добре, тоді будемо імпровізувати. А хто у нас на слайдах?
Є дівчина наша Надежда.
Шановні друзі, зверніть, будь ласка, увагу на слайди, і тут є характеристика сьогоднішнього, сьогоднішнього стану місцевого самоврядування територіальних громад, і ви побачите, що дев'яносто два відсотки сільських територіальних громад менше трьох тисяч жителів, а майже одинадцять відсотків громади мають менше населення, ніж п'ятсот жителів. А понад п'ятдесят відсотків сільських територій України становлять дотаційні сімдесят відсотків. Тобто всі кошти збираються вверху, ми сплачуємо з вами податки, і вони потім повертаються на мінімальному рівні на території, там, де живуть безпосередньо люди. чотириста вісімдесят три громади, Територіальні громади на дев'яносто відсотків утримуються за рахунок коштів державного бюджету, що є просто ненормально. Це сковує територіальні громади, селищні громади до їхнього розвитку і вирішення питань а, життя людей на, на, на місцях. Визначити територіальну основу органів міського, місцевого самоврядування та органів виконавчої влади, розмежувати повноваження між органами місцевого самоврядування різних рівнів, тобто мова йде про створення трьохрівневої системи, я про це скажу пізніше, розмежувати повноваження між органами місцевого самоврядування та органами виконавчої влади. Ключовий принцип, принцип субсидіарності, який сьогодні достатньо розвинений як базовий в Європі. Не мають державні органи влади на територіях приймати одноосібне рішення, які стосуються життя людей на цих територіях. Тобто мова йде про те, що ми хочемо передати повноваження вниз до виборних органів, виборних і підпорядкованих органів громадам. Визначити за кожним рівнем органів влади необхідний обсяг ресурсів, це про те, що я сказав, щоб у кожного була своя фінансова основа, тобто податки, які будуть залишатися на місцевому рівні. А саме, ми вважаємо, що буде абсолютно справедливо, коли частина податку на прибуток підприємств, частина податку на доходи фізичних осіб буде залишатись в місцевих бюджетах на розвиток цих територій. А наступне – встановити відповідальність органів місцевого самоврядування перед державою і перед громадою в першу чергу. Ми будемо розвивати місцеву демократію, ми хочемо створити механізми, коли нерадиву владу, навіть обрану, можливо буде відкликати, і це можливо робити у спосіб місцевого референдуму. Це є ключове завдання цієї реформи. Тобто п'ять кроків, які ми маємо зробити з вами. Наступний слайд, будь ласка. Перший етап реалізації концепції, яка затверджена урядом. Ми маємо в дві тисячі чотирнадцятому році забезпечити зміну законодавства за європейським типом на прикладі Республіки Польща. Хочу зазначити, що вже з вівторка в Україні працює група польських експертів, які не тільки мають теоретичні знання щодо проведення такої реформи, а які мають практичні знання втілення реформи у життя і мають історію успіху цієї реформи. В дві тисячі чотирнадцятому році ми маємо прийняти закон про, новий закон про місцеве самоврядування на базі нової Конституції, закон про державні адміністрації, я скажу про те, як буде виглядати влада після цих змін, а в дві тисячі п'ятнадцятому році розпочати повноцінне нове життя в Україні з повноцінними повноваженнями, правами і фінансовими ресурсами територіальних громад. Далі прошу. п'ятнадцятий, другий етап – це впровадження самої реформи. Він був на п'ятнадцятий-сімнадцятий рік, але уряд при розгляді за пропозицією прем'єр-міністра України прийняв рішення скоротити терміни реалізації. Тобто можемо сказати, що чотирнадцятий рік прийняття рішень, п'ятнадцятий рік вже практичне втілення в життя цієї реформи, в тому числі вибори, які мають відбутись чергові в п'ятнадцятому році місцевих органів влади, відбудуться вже на новій основі, новій системі управління і з новими повноваженнями. Далі прошу. Так виглядає сьогодні система влади в Україні. Тобто ми бачимо території, от лівий, ліва колонка, які ми маємо райони, скільки ми маємо міст і як вони облаштовані. Тобто ми знаємо, що ми маємо обласні державні адміністрації, районні державні адміністрації, які мають дев'яносто дев'ять відсотків функцій на території. Тобто держава призначає туди губернатора, гарний, негарний, ніхто не знає. А з, з громадою ніхто ж не, не консультується. І таким чином у цього органу, який призначається з Києва як посланець, в нього є всі функції щодо управління регіоном, всі кошти, всі рішення, абсолютно все. Ми ж говоримо про те, що в новій системі ми змінимо цей підхід. Обласні ради, які будуть обрані людьми, будуть обирати своїх голів. І ці голови будуть мати повноваження виконавчі на призначення чиновників, на е, управління фінансами за погодженням тільки з обласними радами, районними радами. Тобто фактично це буде повне представництво громади і повний вплив громади на своє життя, на рішення, які будуть прийматися на місцевому рівні. Отак буде виглядати нова структура, а обласні державні адміністрації в тому вигляді, який є, будуть ліквідовані, будуть створені префектури, де голова обласної державної адміністрації чи префект по-новому буде виконувати функції наглядові, тобто, щоб не було порушення законодавства з боку органів управління, органів місцевого самоврядування, координаційні дії органів виконавчої влади на територіях, ті, які залишаться, і е, буде здійснювати управління територіями у разі виникнення надзвичайних ситуацій, де йому буде повністю підпорядкована вся структура в регіоні, і він буде цим питанням управляти. Далі прошу. А отак буде розподілені повноваження на регіональному рівні, тобто на рівні області. Обласна рада і обласний виконком буде займатися утриманням об'єктів спільної власності територіальних громад регіону, все те, що має спільне регіональне значення. Транспортна інфраструктура регіонального значення, тобто всієї області, планування регіонального розвитку, що є дуже важливою функцією, оскільки навіть кожен район всередині області, він є різним, ви з це погодитесь. Хтось є сильніший, хтось є слабкіший, і треба допомагати їм бути сильними всім. І це регіональний розвиток, це дуже важлива функція. Спеціалізована охорона здоров'я, третинний рівень, це рівень обласних лікарень, буде управлятися саме обласною владою, обраною. Спеціалізована середня освіта, розвиток культури, спорту та туризму. Це рівень області. Далі, будь ласка, рівень району, утримання об'єктів спільної власності району, утримання інф... транспортної інфраструктури району в цілому, забезпечення надання вторинної медичної допомоги, це лікарні, центральні районні лікарні, і виховання та навчання дітей у школах-інтернатах загального профілю. А тепер я прошу звернути увагу на те, що основним учасником, наступний слайд, основним учасником життя будуть міста, Села, селища, громади. От там буде сконцентрована найбільша кількість фінансових ресурсів і найбільше повноважень. Щоб ті люди, яких ви обираєте, не казали вам, це не я, це Київ, а повністю відповідально приймали рішення щодо розвитку житлово-комунального господарства, архітектури, формування громадського простору, економічної політики. Ми, як тільки ми їм даємо можливість отримувати податки з роботи підприємств, вони вже є включені в процес економічного життя. Вони вже будуть бігати за інвестиціями, вони будуть розуміти, чим більше людина отримала заробітну плату в мене в селі, в місті, тим більше я отримую коштів до бюджету, тим більше я зможу реалізувати програм розвитку території, тим більше я проведу заходів, наприклад, по енергозбереженню, щоб зробити більш незалежним ту чи іншу територію. І оцей перелік всіх завдань, які стоять, назад прошу, оцей перелік завдань, які стоять от на цьому слайді, ви бачите, це повний спектр житлово-комунального господарства, енергоефективність і все, що стосується послуг на території. Це повний спектр питань розвитку інфраструктури, вирішення питань забудови території, формування громадського простору. Тобто все те, з чим ви стикаєтесь сьогодні кожного дня. Тобто ми даємо повноваження, можливості вирішувати ті завдання, які мешканці ставлять перед своєю владою. Таких механізмів сьогодні немає. І це значно змінить систему управління на територіях. Далі прошу. Оце функції на наступному слайді. Це функції, які будуть виконувати місцеві державні адміністрації районного обласного рівня на першому етапі. Тобто ви бачите те, що я сказав. Контроль і координація. А далі прошу. І хочу зазначити, що Європа в цілому дуже серйозно вітає наш крок по зміні системи управління. Він буде, він відзначиться надзвичайно позитивно на рівні зменшення корупційних проявів, на рівні економічного розвитку території і вирішення нагальних, нагальних питань. Ми маємо позитивний висновок Європейської комісії, і вчора, Ради Європи, я перепрошую, і вчора я перебував в Брюсселі, і можу сказати, що на всіх рівнях, на рівнях Єврокомісара Фюле, на рівнях директорату органів управління Європейської комісії ми маємо стовідсоткову підтримку. Ця реформа надасть нам можливість залучити в Україну в рази більше ресурсів з європейської технічної допомоги, ніж ми маємо навіть на сьогодні. Тому що децентралізація, місцеве самоврядування, регіональна політика – це питання номер один сьогодні в Європі, і кожна країна, яка досягла успіху, має достатньо серйозну систему місцевого самоврядування, яку ми хочемо побудувати.